Це йде спочатку робота над ескізом, потім нанесення орнаменту на яйце. Ось традиційна писанка, ось моя авторська писанка.
Рівненська писанкарка Наталія Дребот показує відмінність між власним орнаментом, який вона наносить на писанки, та традиційною символікою великоднього яйця. Майстриня поєднала технологію створення писанок і шкрябанок і почала зображувати на яйцях фігури людей та янголів.
Чим далі, тим хочеться пробувати щось інше. Це я з'єднала вже писанку з фігурками, потім я зробила з чорним контуром писанки, далі вийшли в мене шкрябанки. Ну і в кінцевий результат перейшло на різьбу, тобто різноманітні писанки.
Майстриня розповідає, використовує як хімічні барвники, так і природні. Зокрема, фарбами слугують цибулиння, ягоди бузини та квіти мальви. Писанки, каже Наталія Дребот, давня українська традиція, яку важливо зберегти і передати нащадкам.
Оздоблюють яйця у всьому світі, але саме писанки – це наш твір мистецтва, мініатюра. І саме це є писанкарство, це є атрибут Великодня. Хоча писанка нас супроводжує все життя. Весною саджаємо, сіємо, бджільництво обов'язково теж супроводжувалося з атрибутиками писанки, ну і безпосередньо Великдень. І далі, навіть якщо люди помирали, їм також клали в домовину писанки.
Для розпису великодніх яєць писанкарка використовує традиційний набір матеріалів.
Ну, інструмент у нас один. Це називається писак або кістка, або писачок. Саме цим виконуємо писанку. Далі чим пишемо? Воском. Трошки підфарбований для того, щоб на білому яйці було видно його. Обов'язково живий вогонь, хоча зараз майстри перейшли на електричні писаки, вони простіші в використанні. Ну і фарби. Саме цікаве, що пишемо ми писачком, воском, а розфарбовуємо, занурюємо фарбу для того, щоб колір був.
Спочатку майстриня підносить до свічки писачок. Для роботи він має бути гарячим.
Нагріваємо саму колбочку. Так. Тоді набираємо віск, підводимо до писачка, він нагрітий у нас, віск сам розтоплюється і починає затікати всередину лієчки. І починаємо роботу.
Потому наносить на яйце необхідний орнамент. Сьогодні це зірка. Наталія Дребот каже, кожному регіону притаманні свої візерунки та кольорова гама.
Ось у нас є розподіл яйця традиційний, і тепер ми бачимо, у нас є одна сторона і друга сторона. І на цих двох сторонах ми будемо працювати. Розділяємо ще на частини.
Якщо візерунок складний, орнамент можна попередньо нанести олівцем, а ще важливо, аби яйце було рівним та чистим. Аби знежирити поверхню, його можна опустити в розчин оцту.
Завжди писанки пишуть від жовтого до темного, до синього чи до чорного. Найперше йде світліший колір, а далі йде Темніше.
Після фарбування останній етап – зняття воску.
Біля вогню це саме, мабуть, етап магічний, коли ми бачимо, як проявляються кольори.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ґрунтовим тлом.